Блін, я теж насправді думав нещодавно, хочеться передивитись Проект Х. Я його останній раз дивився ще, мабуть, в ті часи. Я його в той момент надивився нормально, передивлявся, бо це часи, коли ти вже, в принципі, бухаєш, як підліток, але все ще не, не круто бухаєш. Ну, типу, в ті моменти ми пили по під'їздах якихось. А? Ні, Зубровка не пили. В ті моменти ми пили по під'їздах, на путях якихось, але не було таких вечірок, ні в- ніколи ні в кого з моїх знайомих не було хати вільної, щоб, знаєте, щоб прям класно потусуватись. І ти дивишся фільм Проект Х і такий: це м- моя мрія. Я коли виросту, я буду бухати, <laughs> як в фільмі Проект Х. Ну, бля, ну скажіть, що, що у вас не було, хто плюс-мінус мого віку, і в той, в той момент, е, коли виходив цей фільм, теж мріяли про це. Я сумніваюсь, що у нас багато в кого були можливості бухати на хата, на хатах, як оце у американців цих. У нас оці домашні вечірки не розповсюджена штука. Була тоді, щонайменше. Щонайменше тоді, коли ми ще в, е, в школі вчилися. Коли вже доро- доросліше, то це да. От, і цікаво передивитись цей фільм, подивитись новими очами, о- очима, як я на нього гляну. Типу, що вже, мабуть, і, і не так цього хочеться, і не так вже весело. Типу, є прям зараз можливість в себе е, на хаті зібрати тусовку, але ти такий думаєш. Я думаю, що я буду дивитись цей фільм, буду бачити, як там щось, блядь, десь зламають, і я с**, буду біситись від цього вже. <laughs> Сука, не ваш будинок, блядь, постав на цю вазу єбану.